Розділ п'ятий. І сталося, як тиснувся натовп до нього, щоб почути слово Боже. Він стояв біля озера Генісарецького, і він побачив два човни, що стояли край озера, а рибалки, відійшовши від них, поласкали невода. І він увійшов до одного з човнів, що був Симонів, і просив, щоб він трохи відплив від землі. І він сів та й навчав народ із човна. А коли перестав він навчати, промовив до Симона попливи на глибінь, і закиньте на поло в свій невід. А Симон сказав йому в відповідь: Наставнику, цілу ніч ми працювали, і не вловили нічого, та за словом твоїм, укину невода. А зробивши оце, вони безліч риби набрали. І їхній невід почав прориватись, і кивали вони до товаришів, що були в другім човні, щоб прийшли помогти їм. Ті прийшли та й наповнили обидва човни, аж стали вони потопати. А як Симон Петро це побачив, то припав до колін Ісусових, кажучи: Господи, вийди від мене! Бо я грішна людина, бо від полову риби, що зловили вони, обгорнув жах його та й усіх, хто з ним був, також якой Івана, синів Зеведеєвих, що були спільниками Симона, і сказав Ісус Симонові: Не лякайся, від цього часу ти будеш ловити людей, і вони повитягали на землю човни, покинули все. Та й пішли вслід за ним. А як він перебував в одному з міст, ось один чоловік, увесь укритий проказою, Ісуса, побачивши, упав ницьма та й благав його, кажучи: Господи, коли хочеш, ти можеш очистити мене. А він руку простяг, доторкнувся до нього і сказав. Хочу, будь чистий, і зараз із нього проказа зійшла, і звелів він йому не казати нікому про це. Але йди, покажися священникові, і принеси за своє очищення, як Мойсей наказав на свідчення їм. А чутка про нього ще більше пішла, і багато народу приходило слухати та вздоровлятись від нього з недугів своїх. Він же відходив на місце самотнє і молився. І сталося одного із днів, коли він навчав, і сиділи фарисеї, законовчителі, що посходилися зо всіх сіл Галілеї, Юдеї та з Єрусалиму, а сила Господня готова була вздоровляти їх, і ось люди на ложі принесли чоловіка. Що розслаблений був, і намагалися внести Його і перед Ним покласти, не знайшовши шкудою пронести Його за народу, злізли на дім, і крізь стелю спустили і зложим Його насередину перед Ісуса. І, побачивши їхню віру, сказав Він йому: чоловіче, прощаються тобі гріхи твої, а книжники та Фарисеї. Почали міркувати І казати. Хто ж оцей, що БОГОЗНЕВАГУ говорить? Хто може прощати гріхи окрім Бога самого? Відчувши ж Ісус думки їхні, промовив у відповідь їм, Що міркуєте ви в серцях ваших? Що легше сказати, прощаються тобі гріхи твої? Чи сказати та й ходи? Але щоб ви знали. Що син людський має владу на землі прощати гріхи. Тож каже він розслабленому. Кажу я тобі: уставай, візьми ложе своє та й іди у свій дім. І той зараз устав перед ними, узявши те, на чому лежав, і пішов у свій дім, прославляючи Бога, і всіх жах обгорнув, і славили Бога вони! І переповнились страхом, говорячи Дивні речі сьогодні ми бачили. Після цього ж він вийшов і побачив митника, наймення Левія, що сидів на митниці, та й промовив йому: Іди за мною. І, покинувши все, той устав, і пішов услід за ним. І справив Левій у своїм домі велику гостину для нього, і був натовп великий митників й інших, що сиділи з ним при столі. Фарисеї ж та книжники їхні нарікали на нього, та учням його говорили Чому з митниками та із грішниками ви їсте, та п'єте? А Ісус відповів і промовив до них: Лікаря не потребують здорові, а слабі. Не прийшов я, щоб праведних кликати до покаяння, а грішних. Вони ж відказали до нього. Чому учні Іванові часто постять та моляться? Також і фарисейські, а твої споживають та п'ють. Ісус же промовив до них чи ви можете змусити, щоб постили гості весільні, поки з ними ще є молодий, але прийдуть ті дні, коли заберуть молодого від них. Тоді й постити будуть тих днів. Розповів же і приказку їм: Ніхто латки з одежі нової в одежу стару не вставляє, а то подарей нову, а латка з нової старій не надасться, і ніхто не вливає вина молодого в старі бурдюки, а то попрориває вино молоде бурдюки, і вино розіллється, і бурдюки пропадуть. Але треба вливати вино молоде до нових бурдюків, і ніхто, старе пивши, молодого не схоче. Покаже старе ліпше.